Юлія ховає обличчя від сорому і болю. З нею знущається рідний син. тридцятирічний чоловік принижує, відбирає гроші, а інколи навіть лупцює матір. Виносити бруд із хати довго не наважувалася.
Причина конфлікту це дуже давня. Дуже давня і дуже це не так просто, розумієте. Я теж винувата, я не скажу, що я ідеальна там людина, мама і так далі, але я одна його поставила, дала йому дві освіти, три навіть, три. От, і розумієте, е, все-таки це ображає.
Світлана відверто на камеру розповідає жахи із власного життя. Від почутого дибки стає волосся, адже жінка потерпає від власних батьків. Її та двох діточок покинув чоловік, але тато і мама прийняла доньку не з обіймами.
Батько мій бив дітей, я за них заступалася, тепер він дітей не рухає, знущається з мене. Погрози і ножами, і молотками, і, і руками, і це, і заб'є, і невідомо, що він може зробити.
Єдине, чого хочуть ці жінки – спокою та власного помешкання. Але захистити їх від домашніх тиранів ніхто не може. В Україні за такі злочини не карають. Максимум накладуть штраф в чотириста гривень.
За десять років боротьби з насильством в сім'ї все залишилося на папері, і держава наша це визнає.
Чотири місяці тому Україна ратифікувала Конвенцію Ради Європи. За нею, якщо підняв руку на жінку, гайда за ґрати. Але це поки що лишень слова, переконують працівники соціальних служб, що найбільше чим можуть допомогти – раз на місяць навідатись додому.
Якраз кожне оте звернення, яке до нас надходить з міліції, відповідно, ми з тими людьми зустрічаємося і з'ясовуємо, і буваємо, і йдемо до них навіть додому, і виясняємо, що, і, ну, які там обставини спричинили до того насильства.
Сподіватися можна ще на міліцію. Якщо на людину двічі надійде скарга, через суд можна отримати захисний припис. За ним тиран не зможе наближатися до жертви, якщо порушить – у тюрму.
Однозначно раджу звертатися в міліцію, в крайньому випадку телефонувати сто два, тому що якщо особа не понесе будь-якого покарання за вчинення свого насильства в сім'ї, у неї починається відчуватися комплекс вседозволеності, і вона буде то продовжувати.
За статистикою ем ве ес, щорічно п'ятнадцять тисяч жінок гинуть від рук власних чоловіків, а сімдесят п'ять відсотків потерпілих в Україні ніколи не зверталися за фаховою допомогою. Ірина Папірник, Олег Кухар. Головні новини Львова.